Лукашенко, здається, там Медведєв, вірніше, не Медведєв, Пєсков не справляється, Лукашенко вже перехопив ініціативу спікером Путіна бути. Заявляє, що нібито Путіну пропонували вдарити Орешником по Офісу президента України, але, за словами Лукашенка, Путін відмовився зі словами «ні, ні в якому разі». Ну, прокоментуйте, будь ласка, що може означати ця заява.
Дивіться, цю заяву Лукашенко дав сьогодні журналістці одного з провідних китайських телеканалів, і там величезне інтерв'ю в нього вийшло.
Угу.
Саме як із, ем, господи, він в останній раз давав інтерв'ю американському журналісту, вже забув прізвище, Саймон Шустер.
Угу, угу. Шустер, так. Угу.
Так, Лукашенко це полюбляє, дуже от довгі, тривалі інтерв'ю, щоб їх потім нарізали на частини. Тут йдеться мова про те, що начебто Путін, ну, вірніше, пропонували Путіну вдарити по Офісу президента, по Банковій, Орешникам, але Путін сказав, що ні-ні-ні-ні. Ми не знаємо достеменно, чи це було, чи цього не було раз. Ми не знаємо, в який період часу це було. Це було е, до першого удару по Дніпру, чи це було вже вдруге намагалися запланувати, ніхто не знає. По факту, що ваша аудиторія розуміла, що таке Орешник. Орешник – це більше медійна історія. Це про, якщо ми кажемо, не оснащений ядерним зарядом. Якщо це ядерний заряд, питань нема. Ну, неважливо, як воно називається. Сатана, воєвода, не знаю. За ядерним зарядом це все, все просто погано, це все, нічого немає, все це згоріло. Але у неядерному виконанні це шість блоків по шість, тридцять шість всього фрагментів, які, от, хай буде так, ось оцей вибір степлер, от тридцять шість таких фрагментів, які з величезною швидкістю летять е, з неба, там, з висоти сто двадцять кілометрів і падають на землю, і вони повинні за задумом, за рахунок швидкості пробити землю інерційно і там знищити все, що знаходиться під землею. Наведу вам таку, такий, не аналогію, е, факт. Коли прилетів Орешник по Дніпру, так, воно виглядало медійно. Мої знайомі, які це все бачили, вони кажуть, ну все, тепер вже ядерний удар, завтра можна на роботу не йти.
Угу.
Вони кажуть, ми злякалися страшенно. Ми бачили шахеди, ми бачили балістику, крилаті ракети, а це було щось абсолютно інше. Але коли подивилися результати прильоту, я вам скажу фахово, фахівці, які це все описували, вони кажуть, кожна ця вирва від кожного цього блоку, вона за розмірами як артилерійський снаряд сто п'ятдесят два міліметри. Тобто, по великому рахунку, прилетіло тридцять шість а, снарядів, а, звичайного, ну, радянського калібру. Це просто для розуміння того, наскільки цей Орешник, його значення перебільшене, його роль перебільшена. Так, він ще раз медійно прилетів, але по факту, ну, по великому рахунку, Бахмут – це місто, яке постраждало технічно від ядерного удару, причому такої середньої кількості. Якщо порахувати всі снаряди випущені по місту Бахмуту, то це дійсно буде місто, яке вражено ядерною бомбою, по факту. Тому про Орешник, будь ласка, ну це все, я перепрошую, повна маячня, це повна фігня, тридцять шість артилерійських снарядів.
Угу.
Про а, цю історію, якщо ми будемо далі розвивати, чи міг Путін там отримати таку пропозицію, а потім відмовитися, я припускаю, що так. Поясню чому. Ніхто в Російській Федерації не знає, не може гарантувати, що у випадку, якщо, наприклад, вони там спроможуться вбити Зеленського та всю адміністрацію української влади, хто наступним прийде до влади? Чи це буде людина договороздатна, чи це людина буде ще більш відчайдушна? Ніхто не може це гарантувати взагалі. І немає гарантії, як до цього поставляться союзники Російської Федерації. Бо є ризик, він причому дуже реальний, що, наприклад, Індія, Китай та решта союзників скажуть: ні-ні-ні, ви вбили лідера іншої країни. Так, у вас з ним війна, але ми на це не підписувалися. Тому ми відмотуємо всі наші стосунки і запроваджуємо, наприклад, проти вас такі ж самі санкції. І це може стати ще більшим стимулом, наприклад, для західних країн вводити ще більше санкцій, допомагати Україні ще більш відчайдушно. Тому, я думаю, в Росії розміркували над цим моментом і вирішили не робити ось такого кроку.
сі бі ес News сьогодні з посиланням на свої джерела пише ось такий матеріал про те, що Сполучені Штати зупинили обмін розвідданими про переговори України та Росії з союзниками. Тулсі Габбард, директорка нацрозвідки Сполучених Штатів, вона підписала меморандум, який забороняє ділитися інформацією щодо мирних переговорів із Альянсом «П'ять очей», куди входять Сполучені Штати, Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія. Цей документ датований був ще двадцятого липня, і, як зазначає сі бі ес News, рішення ухвалили на тлі того, що війна Росії проти України триває, попри високорівневі зустрічі щодо пошуку шляхів миру. Ну, взагалі, таке рішення, коли мова йде про обмін розвідданими про переговори, на що воно реально впливає? І для пояснення, для розуміння наших глядачів, що означають розвіддані про переговори?
Ну, дивіться, це більше підрив довіри.
Давайте, мабуть, з цього почнемо.
Це один союзник, який, ну, Сполучені Штати Америки, який більш-менш в порівнянні з усіма іншими дотичний до теми перемовин, ну, в останні момент, в останні місяці, це зустріч в Алясці, зустріч з президентом Зеленським, вони вирішили не ділитися з іншими союзниками розвідінформацією, не повідомляти про хід перемовин, Про пропозиції там від російської сторони, неофіційні маю на увазі пропозиції, про там погодження, на що погоджується українська сторона, які
Угу. Мгм. А це прям дуже серйозна така інформація, яка там за те, що називається сімома замками, що витоків не буде.
Ну, дивіться, завжди вони ділилися між собою. Це довіра. То американці довіряли своїм союзникам, союзники довіряли американцям, вони між собою ділилися.
Мгм.
Це підриває довіру. Тобто уявіть собі позицію канадійців, британців, австралійців, які кажуть: а, так що з нами вже ділитися не будуть, тоді і ми не будемо ділитися з американською стороною тими даними, які у нас є. Це більше образа. Це, це на людському рівні воно впливає. А, ви нам не довіряєте? Це погано, це поганий сигнал. Я вам скажу більше. Тулсі Габбард, вона буквально, вона є там ньюсмейкером зараз останні часи.
Мгм.
Вона так само підписала указ про, указ, наказ, документ про за скасування допуску до державної таємниці високоповажній співробітниці Центрального розвідуправління Ц Р У, яка двадцять років займається питанням Російської Федерації, країнами Євразії, яка, ну, шариться, розуміє на всьому, що робиться в Російській Федерації.
Мгм.
Так само, як і ще там декілька десятків посадовців.
Ну, це пов'язано з цією справою про втручання у вибори в дві тисячі шістнадцятому році.
Правильно, абсолютно вірно. Це ще одна цеглинка на будівлю, або знесення будівлі, яка називається протидія Російській Федерації американцями. Тобто вони зносять людей, які розуміються на Російській Федерації, розуміються на їхніх методах, як вони працюють. І таким чином вони ще більше послаблюють америк-, американську сторону. Це без перебільшення, вони послаблюють себе. На додачу я вам скажу так, в американській адміністрації, в Білому домі, немає станом на зараз людей, які спеціалізували, спеціалізувалися і спеціалізуються, наприклад, на Радянському Союзі, там, ну, люди такі вже в віці, люди, які вивчають Російську Федерацію роками, а то й десятиліттями, і розуміються на тому, хто головний в Російській Федерації, хто ухвалює рішення номер один, номер два, хто є там по взаємодії між собою, які методи вони використовують, якими м, е, інструментами оперують. Таких людей в американській адміністрації зараз немає. Це дійсно дуже сильно послаблює е, переговорну позицію американців взагалі.
Тобто ми бачимо, що в результаті такого підходу, зокрема кадрового, і в безпековому плані, і в економічному, і в політичному, зараз Сполучені Штати Америки можуть втрачати. Тут мова більше про лояльність от ухвалення таких рішень, тому що той самий глава Ц Р У, ну, на, на таке рішення Габбард, він говорить про те, що це, ну як, очищення від політизації. Ось такі у них лунають заяви.
Чи е, все ж таки, ну не хочу до цього, до цієї теми переходити, але тим не менше, оскільки в експертних колах все ще актуальна ось ця теорія про агента Краснова, тут більше про е, те, що співпраця між Сполученими Штатами та Росією, і саме це і призводить до тих кадрових змін, які маємо, до вичищення фахівців, які спеціалізуються на тій чи іншій проблематиці.
Відверто скажу, я не вірю в цю історію про агента Краснова. Взагалі, от я знаю, як воно працює, я не вірю в агента Краснова.
Мгм.
І на чому його можна було завербувати? Він один раз був в Радянському Союзі в вісімдесят сьомому році. На чому? Що гроші йому запропонувати? Ні.
Мгм.
Радянський Союз і так колапсував. На якомусь компроматі, господі, ну тоді техніка була на такому рівні, що зараз, е, підліток може в фотошопі намалювати там в сотню разів краще, а тоді, господи, ну це повна маячня.
Мгм.
Я припускаю, що є два варіанти пояснення. Перше, Трамп пасує перед Путіним чисто особисто, ну, бо він як людина пасує перед ним, і про це вже багато говорилося.
А чому?
А друге, а дивіться, ем, фактично реального пояснення немає. Але давайте я вам наведу такий приклад історичний, який мав місце, і ви трішки зрозумієте. А, Хельсінкі, дві тисячі, здається, вісімнадцятий рік, перша каденція Трампа, він зустрічається з Путіним.
Мгм.
Зустрічається, і це дійсно є в мемуара-, в мемуарах людей, які потім, е, це все переглядали, це все підтверджені факти. Кажуть так, після зустрічі тет-а-тет ми розшифровуємо стенограму засідання, ну, цих двох людей, і потім, як виявляється, вони були шоковані всі, пояснення досі немає. дев'яносто відсотків часу з двогодинної зустрічі говорив Путін. дев'яносто відсотків часу. Це при тому, що Дональд Трамп – це, м'яко кажучи, балакуча людина, він дуже полюбляє таке, а тут дев'яносто відсотків часу мовчав.
Ого.
І навіть станом на зараз у американців немає пояснення, чому так відбулося. Що, що, що трапилося? Немає пояснення. Таке враження, що він перед ним якось морально пасує, що він йому довіряє.
Так, а тут все ж таки до вас, як до експерта у питаннях спецслужб, тоді що, якийсь інструментарій у Путіна є, як у працівника ка де бе впливу? Чому він так довго говорив, а Трамп це так довго слухав?
Дивіться, я не думаю, що там історія про там ен ел пе, що він там його там запрограмував, там, або там впливає, там якимось, не знаю, там, там дивись на олівець, дивись на олівець.
Мгм.
Я думаю, ну, сто відсотків такого не було.
Мгм. Мгм.
Там були перекладачі. Він, як кажуть американці, можливо, сторітелінг робить дуже гарний. Він гарно перекручує факти, викладає, Путін має на увазі, так, як йому потрібно, і несе, несе, несе цю хвилю. До речі, американці, які мали можливість зустрічатися з Путіним там в дві тисячі десятому році, маю на увазі там посадовці, вони говорять так, що він нам слова не давав. Він як починав, його не можна було зупинити. Він просто несе, несе, несе.
Мгм.
Можливо, тут так само це було. Друге пояснення – це бізнес, це гроші. Американська сторона досі розглядає можливість вести спільний бізнес з Російською Федерацією. Як мені постійно говорять, Газова угода між Російською Федерацією та американцями досі вона на столі. Здавалося б, що вісімнадцятий пакет санкцій повинен був поховати історію про Nord Stream один, Nord Stream два, але американці все одно дістають цю карту і все одно пропонують росіянам на цьому заробляти величезні гроші. Я відверто скажу так, не знаю. От у америк-, у американського президента йому вже скільки там, майже під вісімдесят років. Доні, нащо тобі там, не знаю, ще одна яхта, не знаю, там тисячу метрів завдовжки, не знаю, там вартістю там сто мільярдів доларів. Ну нащо вона тобі? Ну куди? Ну нащо тобі там ще один бізнес-літак? Ну куди тобі ще? От не знаю, можливо, можливо, це жадібність, яка не має якогось, якогось раціонального пояснення.
Аналізуючи, от, знову ж таки, відштовхуючись від того, про що ви говорите, що Путін багато говорить і не дає е, своєму співрозмовнику там про щось е, ну, опонувати чи щось говорити. А як, враховуючи цей фактор, ви оцінюєте те, що рівно тиждень тому відбулося на Алясці? Перемовини, які закінчилися там без обіду, без підхіду до преси, і зрештою вони тривали менше, ніж попередньо було заявлено. Десь в п'ятій годині ранку за київським часом суботи мали якісь коментарі вже бути і від Трампа, і від Путіна, а сталося так, що в третій годині ночі все вже розлетілося.
Ну, давайте так. Дійсно, правильно кажете, зустріч планувалася бути набагато довшою.
Угу.
Планувалося, що вона буде в форматі спочатку, здається, один на один, потім там п'ять на п'ять, ем, з обідом, обов'язково, там вечеря, не знаю, або сніданок, в залежності від, від часу. Але сталося три на три і розійшлися. Вийшли на прес-конференцію без запитань журналістів і роз'їхалися. Що важливо, це ось ключова ознака, як на мене, не зустрілися фінансові представники. Тобто Скотт Бессент, директор казначейства американського Мінфін, і не зустрівся з ним Кирило Дмитрієв, керівник Руський фонд прямих інвестицій. Вони повинні були за задумом проговорити бізнес-процеси, повернення американських нафтових компаній до Російської Федерації, повернення американських банківських установ, бо Російська Федерація, незважаючи на свої величезні розміри, на обсяги грошей, які там циркулюють, вона отак потребує зовнішніх грошей, їм це потрібно. Але зустрічі не відбулося, тобто про фінанси навіть не дійшла мова. Я припускаю, що, можливо, все ж таки американського лідера переконали його помічники, коли почули, що Путін, він там ця от хвиля несе, і, можливо, вони почули, що все, ну, не можна тут буде домовитися, тому вийшли до преси, сказали, що була добра зустріч, ми поговорили, домовилися ще зустрічатися і роз'їхалися. Але відверто, давайте так, якщо зустріч в таких високих рамках готується за тиждень, десять днів, десять днів було на підготовку. Це означає, що, ну, не треба очікувати якийсь великий результат від цієї зустрічі. Загалом, по практиці, з таким зустрічам на верхівках передують десятки зустрічей внизу. Катар, Саудівська Аравія, не знаю, там Лісабон, зустрілися, підписали якісь маленькі папірці.
Угу, угу, Мгм. Технічні якісь моменти навіть погодження, так.
Так, вже вгорі вони сидять і підписують якийсь там фінальний документ. Це було, знаєте, більше схоже на підскочи на заправку, зараз візьмемо кави, там постоїмо десь на заправці, вип'ємо кави, по-, по-, перепрошую, потрьом і роз'їдемося. От так десь виглядало.
Мгм.
Не готувалися, ну і такий самий результат отримали. Ніякий.
За великим рахунком, що ми зараз бачимо? Путін і там його оточення, воно робить все і націлене на все, щоб тягнути час.
Так.
Трамп, враховуючи його заяви і щоденні дописи в його соціальній мережі, він навпаки квапить, йому навпаки потрібна швидкість. Ну от з огляду на це, як гадаєте, чи можна прогнозувати і чи буде якась політика Трампа, чи буде вона змінюватися, але не в заявах, а в конкретних діях стосовно Росії?
А вона буде змінюватися регулярно, бо це людина, з якою важко домовитися на щось довге. Він, мені дуже подобається, в мережі є е, такий жарт трампометр. Да? От, хто він сьогодні? Ну, наш слоняра, а потім або там в крайній мінус ця помаранчева істота.
Мгм.
От так все гойдається. Сьогодні він на заява на нашу користь, потім заява на користь Росії, і дуже важко прогнозувати його наступні дії. Ми прогнозуємо більше, знаєте, як на тиждень або на два вперед, не на місяці, а от на саме на ось такий період часу. Е, те, що він заявив останнє, він за... запропонував. Він сказав так: хай Зеленський з Путіним домовляються самі. Ну, хай вони вдвох домовляються, я приймати участь в цьому не буду. Я припускаю, що враховуючи його політику, можливо, там на, на початку жовтня місяця він знову на, появиться на цьому горизонті і скаже: так, я знову готовий зустрічатися, готовий спілкуватися з Путіним, з Зеленським, давайте про щось говорити. Тобто це така, знаєте, історія. Сьогодні я поговорив, нічого не досягнув, я відходжу в сторону. З часом я знову повернуся з якимись своїми новими крейзі прожектами для того, щоб спробувати їх втілити в життя. В цей період часу Україна буде продовжувати купляти американську зброю за європейські гроші. Єдине, що для мене цікаво і відповіді немає. Ми будемо купляти озброєння відповідно до нашого гаманця або відповідно до меню, яке запропоновано американською стороною. Що маю на увазі? Україна має в гаманці, наприклад, там, віртуальні сто мільярдів доларів, і, в принципі, знаєте, як відкриваються ці ось двері величезні в ангар, і ми можемо на ці гроші брати все, що нам подобається, і внести це все на касу. Там, хочемо ракети, хочемо, не знаю, там, підводний човен, ну, фантазую. Або, відповідно до того меню, або там, прейскуранту, яке зробила американська сторона. От є перелік, і з цього переліку виключно ви можете обрати. Але в будь-якому випадку це ці гроші швидкі. Це гроші швидкі, і американській стороні вони Цікаві, важливі. До речі, Україна зробила цікаву пропозицію американцям. Вони цю суму в сто мільярдів американських доларів закупити озброєння. Це просто цифра. Вона нічим не підкріплена. Але це абсолютно правильно було зроблено, щоб у американського лідера загорілися очі. Вау, сто мільярдів, там сто мільярдів, тут сто мільярдів, там десь трильйон. І він таким чином дуже активно розмірковує, і це працює на нього.